Партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ.
Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв.
Вітаю вас в ефірі телеканалу T V чотири «Тернопільська погода» та я її ведуча Марія Пачковська. дев'ятнадцятого грудня вшановують пам'ять чудотворця Миколая. Ще за його життя Миколай робив багато чудес. І після смерті святий не залишає без уваги тих, хто щиро до нього молиться. А в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня святий чудотворець спуститься з неба і принесе подарунки усім чемним дітям. А от чи сприятиме святкуванню погода, дивіться далі.
Привіт усім! Я прочитаю прогноз погоди на дев'ятнадцяте грудня для мешканців області. Хмарна погода з проясненнями. Вночі та в першій половині дня туман. На дорогах ожеледиця. Вітер слабкий. Температура повітря вночі один-шість морозу, вдень нуль п'ять тепла. Я бажаю усім тернополянам у цю ніч отримати хороші подарунки від Святого Миколая.
Доброго дня! Я прочитаю прогноз погоди на дев'ятнадцяте грудня. Отже, прогноз погоди на дев'ятнадцяте грудня для тернополян. Хмарна погода з проясненнями, вночі та в першій половині дня туман. На дорогах ожеледиця, вітер слабкий. Температура повітря вночі три-п'ять морозу, вдень один-три тепла. Я хочу привітати, передати привіт всім своїм друзям, знайомим і побажати, щоб Миколай їх не обманув і приніс те, що вони чекають.
У народі є багато прикмет на дев'ятнадцяте грудня, у День Святого Миколая. Одна із них – на студеного Миколу снігу навалить гору, бо предвіщали люди у цей день мороз та сніг. А також погода на Миколая дев'ятнадцятого грудня предвіщає, якою буде погода на весняного Миколу двадцять другого травня. А в мене все на сьогодні. Я з вами прощаюся і бажаю вам гарного настрою за будь-якої погоди. До зустрічі!
Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв.
Офтальмологічний центр Анатолія Совви – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Совви. Перший серед кращих.